Виконуємо номер п'ятсот шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корені рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х додати три. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю або сума х і три дорівнює нулю. Перенесемо три у ліву част-, у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два корені мінус три і нуль. Записуємо відповідь. Завдання друге. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках маємо різницю х і сім. Добуток дорівнює нулю, якщо один із множників дорівнює нулю. Тому дорівнює нулю або х, або різниця х і сім. Перенесемо мінус, мінус сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два корені нуль і сім. Номер п'ятсот шістдесят три із підручника Алгебра сім та двадцять три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.